Дорогі брати і сестри, Христос рождається. Коли я був малою дитиною, стоячи на літургії, чув, як церква молиться за полонених. Очевидно, я розумів слово «полонений», але сенс цього слова був для мене немов би з якихось казок, історій про давні війни, про славних козаків, які перебували в турецьких полонах. Отже, для мене молитва церкви за полонених була чимось далеким і незрозумілим. Однак настав 14-й рік, збройна агресія Росії проти України, окупація Криму, Луганщини, Донеччини. І я, як і багато українців, зрозумів, що полонені – це реальність, в якій ми почали жити. Ми побачили за свідченнями тих, хто вижив і був звільнений, наскільки жорстокими бувають московити з їхньою антилюдською системою катування. Ми побачили відомості про ізоляцію, Донецьку катівню, де страждали багато проукраїнських людей. Пригадуємо спогади і свідчення журналіста Станіслава Асєєва, релігієзнавця Ігоря Козловського, світла йому пам'ять, бо вже помер. І ці свідчення вжахнули нас. Ми не могли подумати, що люди бувають настільки жорстокими. Тепер ми добре розуміємо, що там, де нема любові, людина впускає в себе диявола, зло, а відтак стає знаряддям цього зла, нищачи, принижуючи гідність іншої людини. Потім в нас ще було багато-багато інших свідчень про жорстокість окупантів.
Бо окупант не заспокоївся і у 22-му році почав повномасштабне вторгнення. Ми побачили нові й нові звірства. А відтак молитва церкви за полонених стає для нас сьогодні актуальною, живою, сповнену сліз, болю, солідарності разом з тими, хто страждає заради нас, хто страждає, бо любить Україну і свій народ. Сьогодні, читаючи уривок Євангелії від Марка, Христос розповідає учням, що Синові чоловічому, тобто йому самому, треба багато страждати. Апостоли не розуміли, чому Месія, Цар, Спаситель має страждати. А Христос дуже добре розумів, що людина, яка приймає зло в своє життя, стає нелюдом. А відтак множить у світі страждання. І Христос є тим, хто страждає разом з людиною. Він входить в ту несправедливість і надає їй сенсу. Бо коли людина страждає, нам цього не зрозуміти. А Христос розуміє. Христос єдиний, хто розуміє тих людей, які перетерпіли так багато болю. А нам, церкві, дає завдання пам'ятати про тих, хто страждав заради нас, тих, хто страждає заради нас. Саме тому ми молимося за полонених. Христос рождається!